На Волині триває об'єднання територіальних громад. Згідно із затвердженим перспективним планом розвитку території області, у Любомльському районі замість двадцяти чотирьох місцевих рад мають сформувати три об'єднані територіальні громади з центрами у місті Любомлі, селищі Головне та селі Гуща. Однак до конкретних справ поки не дійшло. Натомість з'являються інші варіанти об'єднання. Окремі багаті сільські ради прагнуть стати адміністративними центрами.
Про добровільне об'єднання територіальних громад йшлося на сходах селян у Штунській сільській раді. До її складу входять села Штунь, Висоцьк і Замлиння, де проживає тисяча сто осіб. Колись на території сільради діяло потужне колективне сільгосппідприємство, за кошти якого побудували школу на двісті місць, будинок культури – один із кращих в районі. У ньому і зібралися селяни, аби визначитися щодо об'єднання. Сам заклад нині у жахливому стані. Петро Вітельський будував його і в розпачі від такого неподобства.
Все зробили люкс. А тут, а тут вийшло. Боже, я вже років п'ятнадцять не був тут. Я, я не пізнати, не пізнати, щоб, щоб таке, щоб таке так зруйнувати, так зруйнувати, так. Я, мене слів нема.
Завідувачка клубу Лариса Гарабар сподівається, що завдяки об'єднанню з багатшою громадою вдасться вирішити проблемні питання.
Тоді, може, нарешті мені клуба того платять, якщо він не завалиться за ту зиму. О, так само ті податки, якщо будуть більше на місцях оставатися, то вишні от обіцяють нам дорогу до Штуня зробити оту напряму через Підстав'я. Ну і в нас тут дорога така.
Штунська сільська рада межує з Польщею, і люди бачать, які зміни відбуваються у цій країні, як функціонує місцеве самоврядування. Іван Черак багато років працював у європейських країнах, але повернувся до рідних країв. Він упевнений, що адміністративно-територіальна реформа має відбутися якнайшвидше, а чиновники всіх рангів повинні активно вести роз'яснювальну роботу.
Штунь, вибачте, сільська рада, біда. За таке майно, мавши таке майно, такі наділи земель, такі склади, можна тут вертати кооперативи. Дуже перспективно кооперативи сільські. Там бабка робить на полі, привезла зранку, поїхала, накопала картошку, завезла в кооператив два кілометри, здала гроші, отримала, поїхала далі. Тут є де що розвернутися, ну то бачите, то біда в тому, що до людей не йдуть.
Попередньо місцеві ради Любомля і Вишнева надіслали листи пропозиції до Штунської громади щодо перспективи майбутнього об'єднання.
Тільки що ми проїхали ще двоє сіл Штунської сільської ради. Ми подивилися в інфраструктури тої ради і побачили, скільки тут багато треба ремонтувати, зробити. Я думаю, що Штунська громада зробить вибір правильний в свою користь, і ми будемо працювати разом з ними на благо громади.
Для окремих громад принцип добровільності означає робити, що заманеться, тому без розбіжностей не обходиться. Поспілкувавшись із людьми, голова райдержадміністрації Микола Пархомук висловив своє бачення об'єднання.
Я все-таки бачив би, хоч це трошки може і не добре, але я бачу Любомльський район з єдиною потужною громадою, тому ми будемо мати потужний і економічний, і фінансовий потенціал. Ми зможемо закрити ці проблеми, хоча не зразу, не в один, скажімо, рік, але на протязі декількох років ми багато подолаємо тих соціальних проблем, які в нас є в районі.
Фахівці Агенції регіонального розвитку Волині, які зустрічаються з представниками громад у селах, селищах і містах, вкотре наголошують, що адміністративно-територіальна реформа сприяє поліпшенню рівня життя людей, а ті, хто опирається адмінреформі, лише втрачають час.